Привіт, малята! Вам добре відомо слово транспорт. Що ж воно означає? А це засіб, на якому можна подорожувати, їхати, пересуватися. Хто ж керує тим чи іншим видом транспорту? Давайте пограємо у гру. Хто керує літаком? Літаком керує пілот. Хто керує вантажівкою? Вантажною машиною керує водій, або ще називають шофер. Хто управляє потягом? Потягом керує машиніст. Хто керує кораблем? Кораблем керує капітан. Хто керує таксі? Таксі керує таксист. Хто керує комбайном? Комбайном керує комбайнер. Хто керує краном? Краном керує машиніст крана або кранівник. Хто керує космічним кораблем? Люди, які здійснюють космічні польоти, називаються космонавтами, а в С Ш А та деяких інших країнах – астронавтами. Молодці, малята, ви все вірно відгадали. До зустрічі!